Витвори мистецтва та об'єкти історичної спадщини. Так науковці та дослідники називають давні українські цвинтарі. Кам'яні хрести, під якими у давнину ховали козаків та пересічних українців, це надзвичайна художня майстерність, якої не мав жоден народ. Та практично ні одне із кладовищ, яким уже 500-600 років, досі не внесені в реєстр пам'яток. І саме проєкт дослідження, яке започаткувала громадська організація «Україна інкогніто. Стародавні цвинтарі України», має намір привернути увагу дослідників та науковців до традицій та історії України, яке доводить, що росіяни навіть півтисячі років тому не панували на українських землях. Спершу збирали ентузіастів у Києві і вже звідти вирушали досліджувати старовинні кладовища України. Тепер громадська організація «Україна інкогніто» започаткувала цілий проєкт по збереженню давніх кладовищ, аби довести, що українські цвинтарі та кам'яні хрести не лише витвори мистецтва, а й об'єкти історичної спадщини.
Були, власне, цвинтарі із кам'яними хрестами. В деяких вони не збереглися, їх розбили на бутовий камінь. От у Нетребівці тут зберігся величезний, як для такого села, цвинтар із кам'яними хрестами. І, власне, добре, що тут є і більш сучасні поховання, тому його якось можна ідентифікувати. А от є села, наприклад, в Букатинці ми були, це теж відносно недалеко звідси. Там місцеві навіть не знають про їх існування. Коли ми розпитуємо, чи є у вас старі хрести, чи є у вас старий цвинтар, люди кажуть, ні, немає. І ми дуже довго шукали, ледве знайшли самі. Питали навіть священника, який 30 років правив і ховає людей, відспівує. І він не знає, що там за 200 метрів ще є старий цвинтар. Ну він до такого стану заріс уже просто лісом, що туди ніхто десятиліттями не заходить навіть, десятиліттями. Хоча це, власне, по-перше, що це об'єкт культурної спадщини, по-друге, що це корінь історичної пам'яті народу.
Валентина Дубчик, староста села Нетребівка, разом з односельцями взялись розчищати кілька гектарів цвинтаря ще 3 місяці тому. Жінка переконана, у час Великої війни кожен українець має знати і долучатися до відновлення історичної справедливості.
Не раз буду казати, що це мало б бути би уроком історії в школі започатковано історія села, щоб знали, звідки починалося село, де хоронилося. Це, як люди старі кажуть, це не найстарше кладовище. Найстарше кладовище було в селі. Там уже збудували хати, коли, каже, будували, кістки вивозили, то все. Но це вже, оце саме старіще кладовище, яке межує вже 1900-ми роками, і там вже з 2002 року ото вже кладовище. А це найстарше кладовище. Є такі фамілії, яких я взагалі не знаю, вже мені 60 років, але таких фамілій я в селі не чула. І навіть архівні в нас документи є з 44-го року, я теж там не знаходжу такі фамілії, які захоронені тут.
Історія українських козаків тісно переплітається із сучасними воїнами. Давні лицарські хрести тепер слугують символом Збройних сил України. У селі безліч давніх кам'яних пам'яток, жодна з яких не схожа одна на одну.
Це лапчастий хрест, це козацький хрест. Він зараз символ Збройних сил України. Він є на гербах багатьох областей України. Походить він, ну, багато хто каже, що це мальтійський, насправді це не мальтійська форма, це хрест ордена тамплієрів, який був знищений ще в 14 столітті. Але на території України він набув такого поширення, власне, від кордону з Росією, з Глухівського району, і аж до Карпат він є всюди. Власне, оцей лапчастий хрест.
В Україні немає жодного реєстру стародавніх кладовищ, тому науковці, волонтери прагнуть досліджувати саме давні українські цвинтарі, які можуть стати частиною спадщини ЮНЕСКО. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.